Події на сході країни тримають в напрузі всіх українців і всі органи влади. Та інколи не буває зайвим нагадати, наприклад, Генеральній прокуратурі України про справи, які були розпочаті понад місяць тому, але не розглядаються через свою нібито неактуальність на даний момент.
Сідай в крісло, руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло. Зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка, і пиши.
На, бумажка. Пиши, от ручка, пиши.
Ти свиня так кричать?
Я тобі сказав. Бігом пиши.
Ти будеш брехати на Україну і весь час думати, що ти недоторканий за
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам. Бігом пиши.
Це кадри півторамісячної давнини. Тоді свободівці Ігор Мірошниченко, Богдан Бенюк та Андрій Іллєнко увірвалися до кабінету виконувача обов'язків президента Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова, побили чоловіка та змусили писати заяву про звільнення. Ця подія не на жарт розбурхала журналістську спільноту. І вже наступного дня Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу за двома статтями – перешкоджання професійній журналістській діяльності та хуліганство, вчинене групою осіб. Громадськість заспокоїлася, а справа тихенько потонула в купі інших неактуальних кримінальних проваджень. Ми написали запит до Генпрокуратури із проханням надати інформацію щодо стану розслідування справи. Відповідь була коротка та незмістовна.
Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Фахівці пояснили, що розслідування справи за фактом може тривати роками, а справа за участі свободівців тим паче.
Прокуратура на свой, скажем так, решает на свое усмотрение, бессрочно. По факту именно по этому делу дело является как бы политическим, но не как бы, а политическим, и оно может длиться, пока не дадут отмашку, пока это будет кому-то удобно.
Один із учасників інциденту Ігор Мірошниченко взагалі не вважає, що цією справою треба серйозно перейматися. Мовляв, пояснення слідчому дав, а як там далі буде – байдуже.
Я не знаю, що там по справі Пантелеймонова. Воно не коштує виїденого яйця. Я вважаю, що ця справа – це просто анекдот якийсь ходячий.
Можливо, для нардепа ця справа і не важлива, але ми його точку зору не розділяємо. Тому і далі будемо пильно стежити за її справедливим розслідуванням.